Машини для АТО. Три ЗІЛи місцевим військовим передав франківський приватний підприємець. Власним коштом автівки придбав, відремонтував, і вони на 100% готові для використання у зоні бойових дій.
Машини направлять для подальшого використання у 14-й окремій механізованій бригаді, яка дислокується у місті Володимир-Волинську. Звідти ЗІЛи поїдуть у зону АТО. Загалом з Івано-Франківська направлено до Збройних сил України та інших військових формувань понад 20 одиниць техніки, каже тимчасово виконуючий обов'язки міського комісара Ігор Сорокопут. І додає, багато техніки, яка нині є на підприємствах, у незадовільному стані.
Вона є розукомплектована, технічно несправна, в зв'язку з браком коштів не кожен керівник підприємства може дану техніку відновити і подати для Збройних сил. Це є один із показових прикладів, як необхідно працювати в інтересах проведення заходів мобілізації. Тому завдяки таким людям, таким підприємцям і керівникам завдання щодо мобілізації поставки техніки в місті Івано-Франківську виконуються.
Нині найбільше військові потребують вантажні автомобілі, бортові із високою проходимістю. Після наради у виконавчому комітеті представники військкомату звернулися до місцевого підприємства. Потрібної техніки там не було. Утім, із допомогою не відмовили. Машини знайшли, придбали і відремонтували. Місяць часу і півмільйона гривень, і три ЗІЛи готові вирушати в АТО.
Ця техніка була, вона була з консервації, ця техніка не бувша у вжитку, але оскільки вона просто простоювала багато років, вона, ну, були запчастини, які потрібно було замінити для того, щоб вона була в робочому стані. Зробили повністю реконструкцію, всі резинки, мотори, акумулятори, резина, покраска нова. Тобто зробили їх таких, ну, вони практично як нові, можна сказати. А ми хочемо подати приклад. Я би хотів просто, щоб інші підприємства, які мають можливість це зробити, щоб вони, можливо, поступили так же само, можливо, ще краще. Тобто це не є еталоном правильності, але просто ми всі свідомі і хай, ну, нам треба допомагати, хто чим може.
Загалом до завершення четвертої хвилі мобілізації місто має відправити Збройним силам ще три одиниці техніки.